Волонтерка Ольга Осяненко прискіпливо настрочує міцні стібки, збираючи докупи цупке оберігове плетиво розміром чотири на чотири метри. Це буде протидронова сітка, яка стане щитом для сотень бійців або прикриє техніку, бліндаж, мінометний розрахунок чи спостережний пункт.
Протидронові сітки. Це не прості, такі, як ми робимо зараз із спанбонда, з такої тканини. Це з досить грубої тканини, яка дійсно зупиняє дрон на льоту. І цим же вони спасають і техніку, і спасають людей, і той транспорт, який везе. Вони накривають повністю все це, захищають ці протидронові, захищають їх від попадання прямого дронів. У нас, наскільки знають за пошиття цих протидронових сіток, що ми друга від волонтерська організація, яка займається пошиттям цих протидронових сіток. Ми це, це ми з гордістю це робимо і з відповідальністю, і з честю.
Що таке протидронова сітка? Понад півроку тому вправні досвідчені плетуни маскувальних сіток Могилів-Подільського волонтерського осередку захисників вітчизни навіть і не здогадувалися. Однак, орієнтуючись на фідбек військових, навчаючись на власних помилках, Тетяна Катриченко зуміла розробити свій крій і технологію.
До нас прийшов е, Ігор тоді і каже, що треба протидронові сітки. Поняття я в очі не бачила. Я йому кажу, що слухай, ми не бачили навіть в очі, що це таке. Він привіз сітку готову, зібрану і показав. І поїхав. А до чого взятися, з чого взятися, зробили ми перву сітку не так. І потім ми вже доходили, як нам приспособитись, щоб нам було краще. І дійшли, що ми пішли булавок купили, і цей кожен квадрат от ми зціплювали на булавки, а потім прошивали. І так ми дійшли до цих сіток. Но хлопці побачили і кажуть, що нам <laughs> теж потрібно цих сіток.
Не побоялася команда поважного віку взятися до нової справи, аби інноваційно відповісти ворогам. Протидронові тенета, які стали ще одним ефективним рішенням максимального захисту від ворожих дронів, сьогодні понад затребувані. На виготовлення одного спорядження йде три-чотири дні. Робота доволі кропітка, рук і техніки бракує, а запити військових ростуть з геометричною прогресією. Проте ніхто не нарікає, адже хоче зробити бодай якийсь особистий внесок у перемогу України. І головне – врятувати життя, що є безцінно.
Як воно збереже душу, накриє когось, сховає, оце для мене радість, що ми можемо хоч комусь допомогти чимось.
На іншій локації зосередженість і тиша, але кожен рух волонтерських рук вартий пострілу. Тут народжується ще один різновид захисту для передової – маскувальні сітки. Їх з лютого дві тисячі двадцять другого року сплели вже понад дві тисячі двісті.
Кожен день дві, три, дві, три сіточки, а разом складається, і ми його робимо. Тому що це дуже кропітка робота, це не просто стали, намалювали і все. Це треба руками, пальцями, розробляємо руки, болять нас, але ми даємо відпочинок і знову приступаємо до цієї роботи.
Кожен і кожна біля каркаса має свою ділянку відповідальності. Хтось нарізає смуги тканини, інші вплітають їх в основу маскувальним візерунком. Вузлики стають молитвами за своїх синів, їхніх побратимів, вірою і надією.
Ми загартовані, ми з чотирнадцятого року <laughs> тут тягнемо. Правда, протидронових у нас не було, одні такі ми плели сітки. Для нас є війна, наші діти там, ми хочемо, не хочемо, треба. Все, більше слова нема ніякого. І так хлопці просять, клейонки треба, сітки треба, там що вони, то треба, шукаємо, одіяла шиємо, подушки шиємо, балаклави нас дівчата теж шили, і шапочки їм ці під каски шили.
Залюбки до волонтерської справи долучаються й переселенці, що знайшли прихисток у Могилів-Подільській громаді. Катерина Гринько із Херсонської області каже, що коли плете, то відпочиває душею, відволікається від думок і хвилювань за своїх рідних.
Це дуже важко, коли ти виїжджаєш, бросаєш свій дім. Дуже важко. Але треба триматися. У мене два сина, два онука. Так що треба жити, треба оце робити, тому що, ну, ну як без цього? Коли хлопці говорять, що це треба, то треба робити. І будемо робити скільки, скільки потрібно. Будемо триматися.
Будь-яка світлина чи подяка від бійців додає ще більшого завзяття діяти й Олександру Рябусі. Він три роки тому вимушено покинув свій рідний Бердянськ і відтоді у Могилів-Подільському, як може, працює на перемогу.
Ну, працюємо, надіємося, скоро перемога і поїдемо додому. Це саме головне. До перемоги, да, до перемоги. Ну, а що треба робити? Люди, хто приходить, хто не приходить. Та й вдома сидіть.
Кожна сітка камуфляжного забарвлення має свого адресата на фронті. Разом з ними на бойові позиції їдуть посилки з речами першої необхідності, листи та дитячі малюнки, продукти харчування чи смаколики. Бо війна не лише зброя, це ще й людяність, яка тримає Україну.
Суми, це Покровськ в основному, це Дніпропетровський, Чернігів, Це наші зараз самі гарячі точки, куди ми зараз відправляємо сітки, і замовлення дуже велике. Працюємо, робимо, стараємося, приходимо, тому що ми знаємо, що допомога потрібна нашим хлопцям, і це саме необхідне, що ми можемо зараз їм допомогти. Тому ми тут, тому ми будемо стояти, будемо стояти до кінця, в тилу, за спинами наших хлопців. Вони впевнені в цьому, вони надіються на те, що ми чим зможемо, ми їх прикриємо. А їх там потрібно тримати, щоб вони оберігали нас.
Волонтери Могилів-Подільського центру не просто в'яжуть сітки, тут в'яжуть життя, шанс повернутися додому. Бо протидроновий чи маскувальний обереги як броня, а дбайливі, наполегливі, відповідальні, совісні чоловіки, жінки, бабусі й дідусі, як тилові воїни, хто бездоганно виконують свої завдання, що вимагають терпіння, уваги до деталей, вміння працювати в команді. І чим більшою буде команда та підтримка людей, тим ще якісніше та ефективніше українські захисники та захисниці будуть давати відсіч ворогам.
Совісно сидіти вдома, як війна. Але чи так робимо, чи не так. У нас тут був такий випадок. Василівна вийшла подихати повітрям, а там ідуть військові. Вона каже: заходьте, хлопці. Зайшли, а ми зразу, хлопці, а ми так робимо, чи не так робимо. А подивіться, чи це такі сітки, як вам треба. <clears throat> І одне хлопченя, буду плакати, сказало, що <clears throat> де наші позиції, вони знають. Де їхні позиції, ми знаємо. Але під сіткою вони нас не бачать. То люди, не сидіть на лавиці. Прийдіть, пов'яжіть, спасіть душу чиюсь.
Хто може? Хто може грішми, коштами, хто може роботою, хто може словом, хто може когось долучити, хтось може прийти. Долучайтеся до нас, приходьте і будемо разом, спільно будемо з вами працювати. Ми тут всі пенсіонери, і ми приходимо і працюємо, хоча нам дуже важко, але ми все-таки набираємо силу, мужність, і ми приходимо і працюємо.
У Могилів-Подільському волонтерському осередку «Захисники вітчизни» немає броні чи зброї, є руки та серця небайдужих, активних, невтомних, цілеспрямованих людей, які стали частинкою українського спротиву та важливої допомоги військовим і щодня, без перепочинку, роблять свій фронт непереможним. Так виглядає тил – сильний, теплий, незламний.